Збирайте валізи, бо найкращі місця України кличуть вас. Почнемо з Києва, серця і душі України. Поблукайте історичними вулицями та помилуйтеся золотими куполами Софійського собору. Далі ми вирушимо до Львова, відомого своїм чарівним старим містом і яскравою кавовою культурою. Ідеальне місце для затишного відпочинку. Одеса вабить своїми приголомшливими пляжами Чорного моря і жвавим нічним життям. Не пропустіть Потьомкінські сходи. Для любителів природи Карпатські гори пропонують захоплюючі дух краєвиди та захопливі заходи на свіжому повітрі. А ще є знаменитий тунель кохання в Клевані. Казкове місце, що ідеально підходить для романтичних прогулянок. Не забудемо і Чернівці, які часто називають маленьким Віднем, відомі своєю архітектурною красою. Харків з його галасливою площею Свободи та прекрасними парками – чудове місце для міського відпочинку. Пориньте в історію в Кам'янець-Подільському з його середньовічною фортецею, що немов зійшла зі сторінок казки. Острів Хортиця в Запоріжжі пропонує зазирнути в козацьке минуле, сповнене унікальних культурних вражень. І нарешті завершіть свою подорож у безтурботних краєвидах Кримських гір. Україна чекає на вас, готова зачарувати та надихнути.